Тема відео: Римська республіка. Природні умови Італії. Виникнення міста Рим.
Римська держава була розташована на території Апеннінського півострова. Ще в давнину греки стали називати його Італією. Спочатку так називали лише південну його частину, де було багато пасовищ для худоби. Назва виникла від слова «теля», тому Італія дослівно перекладається як «країна телят». У III столітті до нашої ери так почали називати весь півострів. Природним північним кордоном Італії є гори Альпи. Зі сходу півострів омивається Адріатичним, на півдні – Іонічним, а на заході – Тірренським та Лігурійським морями. На південь від Альпійських гір протікає найбільша річка Італії – По. У південному напрямку від Альп відгалуджуються Апеніни, що простягаються уздовж усього півострова. Це досить молоді гори, тому й досі там є діючі вулкани. На захід і схід з гір збігали річки Рубікон, Арно, Тибр. Родючість ґрунту у різних місцях була різною, але хорошою. Цьому сприяли вулканічні ґрунти та родючі чорноземи. Покладів корисних копалин було небагато. Золото та мідь у середній частині півострова, залізо, мідь, олово, срібло тощо. У дельті Тибру видобували сіль. Клімат тоді був вологішим і холоднішим за теперішній. Особливо холодно у північних районах. Як і Греція, Італія поділялася на історичні області, пов'язані з розселенням племен. Найпривабливіші за своїми природними умовами були Етрурія, Лацій, Кампанія та Апулія.
Населення стародавньої Італії.
Протягом віків в Італії осідали племена італіків, етрусків, греків, галів, іллірійців. На острові Сицилія жили переселенці з міста Карфаген. Італіки прийшли з півночі у другому, на початку першого тисячоліття до нашої ери і оселились у центральній частині півострова. У племінному об'єднанні італіків було багато племен. Вони вміли виробляти залізо, займалися рільництвом та тваринництвом. Разом з італіками з Балкан переселилася і невелика частина іллірійських племен. Важливе місце в історії давньої Італії посідає загадковий народ етрусків. Приблизно у X столітті до нашої ери вони оселилися північніше від річки Тибр. Досі вчені не можуть прийти до спільної думки щодо походження етрусків та їх впливу на подальшу римську державу. У етрусків були високо розвинуті рільництво, тваринництво.
Вони вирощували пшеницю, ячмінь, овес, виноград. З льону виготовляли одяг, вітрила для кораблів, парасолі. Етруски вміли осушувати болота та перетворювати їх на родючі поля. Розвивалася морська торгівля. Вивозилися сировина та ремісничі товари – кераміка, мідні, бронзові, залізні речі, ювелірні вироби, дорогі тканини. Незважаючи на те, що до початку нашої ери етруски розчинилися серед інших племен Італії, вони залишили в римській історії помітний слід. Ці племена були засновниками першого державного утворення на землі Італії, яке об'єднувало 12 міст. Об'єднання складалося з незалежних міст. Кожне місто мало свій державний лад і заснувало колонії. Таку форму об'єднання називають федерацією. Головними супротивниками етрусків були греки та карфагеняни. Під ударами галів та римлян об'єднання етруських міст припинило існування. Греки у 8 та 7 столітті до нашої ери заснували багато колоній в Італії та на Сицилії. Найбільшими з них були Тарент, Куми, Італія та Сиракузи. Колонії називалися Великою Грецією. Грецькі колоністи принесли на Апеннінський півострів державність у формі поліса, класичне рабство, розвинуте ремесло та торгівлю. У греків етруски та римляни запозичили абетку. У IV столітті до нашої ери з півночі в Італію прийшли гали. Так римляни називали кельтські племена, які оселилися на північній частині півострова.
Виникнення міста Рим, правління царів.
Приблизно у X-IX столітті до нашої ери на пагорбах, розташованих у місцевості Лацій, на лівому березі річки Тибр, жили латиняни та сабіняни. Поступово поселення цих двох племен об'єдналися та утворили нове з фортецею на пагорбі Капітолій. Пізніше римські історики писали, що ця подія сталася 21 квітня 753 року до нашої ери. З цієї дати римляни вели своє літочислення. Історія виникнення міста відобразилася у легендах. Згідно з легендою, Рим було засновано нащадками царя Енея, братами Ромулом і Ремом, яких цар наказав кинути у Тибр. Хвилі винесли кошик на берег, дітей спочатку нагодувала вовчиця, потім їх виростив пастух. На місці, де їх годувала вовчиця, вони заснували місто. Під час спорудження міста виникла сварка. Ромул убив брата і назвав місто своїм іменем. Згодом до сабінян та латинян приєдналася частина етрусків. Місто поділялося на 300 родів, 30 курій і 3 триби.
тобто племені. Триби поступово перетворилися на райони міста. Курії – це союзи чоловіків-воїнів, які стали основою формування армії. Курія виставляла 100 піших воїнів та 10 вершників. Кожен рід мав свою назву і складався з великих патріархальних сімей. Орна земля поділялася між сім'ями шляхом жеребкування, а пасовища спільно користувалися усі члени общини. Органами управління в Давньому Римі були цар, сенат та народні збори. Цар був воєначальником, верховним суддею та верховним жерцем. Він обирався усім римським народом, разом із царем державою правив сенат. Сенатори обиралися по одному від кожного роду. Сенат разом із царем затверджував або відхиляв рішення народних зборів. Народні збори існували як зібрання по куріях. Кожна курія мала один голос. Царі правили Римом з 753 по 509 рік до нашої ери. Усього в історії держави було 7 царів. Вони запозичили у етрусків особливі знаки царської влади – золоту корону, що імітувала вінок з дубового листя, скіпетр з орлом, пурпурну туніку, гаптовану золотом. Особливою ознакою влади царя був спеціальний пучок різок, у який вставлялася сокира. Перед тим, як стратити злочинця, його розв'язували, різками шмагали, а сокирою стинали голову. Останній з семи царів Тарквіній Гордий став зловживати своєю владою й утискав знать. Тоді знать організувала заколот і прогнала останнього царя.
Місто Рим, а в подальшому Римськаімперія, внесла великий вклад у розвиток європейської цивілізації та всього людства.